Пронто, пронто, мої кохані, як вам мій новий образ? З вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так, його дії в найближчі три дні. Думайте про нього і про себе. Просто думайте, уявляйте образ, сонечки мої, зараз на амулети знижки. Якщо ви хочете змінити своє життя, якщо вас не тригерить багатство, якщо вас не тригерить краса, якщо вас не тригерить красиві замки, будинки, які в мене будуть, але потім, то я можу вам допомогти змінити ваше життя завдяки вищим силам. І так, ох, його дії, в нас ближчі три дні ви піднімете келих вина з ним. Арам-пам-пам, ум-пам-пам, ум-пам-пам. Так, він тут до вас же мчиться, подивіться, з чашею в руках. Так, причому мчиться по справедливості, да, сонечки мої, дочекалися. У тих, у кого є амулетики, багато хто чекає, але амулет це не для його щастя, а щоб ви були щасливі. Якщо з ним, то з ним, якщо не з ним, нехай йде геть. І так, тут він довгий час хотів до вас проявитися, але не проявлявся. Але взагалі це людина, яка, щоб ви знали, не так бачила картину. Не знаю, як він зараз бачить, подивимося, але він був в якихось ілюзіях, якихось фантазіях, якихось баченнях ситуацій. Не знаю, може щось курив, може щось пив. Е, Верховна жриця, він слухав свою інтуїцію. Так, король Пентаклів. Він зараз король Пентаклів. Це чоловік стабільний став, чоловік надійний. Круто! Ура! Чи хочете ви його? Напишіть стабільного і надійного. Напишіть, що я його не хочу ніякого, бо хочу такого. Він до вас приїде, сонечки мої, знаєте, може вам пропонувати руку і серце, бо їде як король Пентаклів. У когось, може, він одружений. Ну, у вас різні ситуації у всіх. Так, і тут я бачу, що б ви там не казали, ви дуже в цей час вклалися в цього чоловіка, і ви чекаєте на нього. Так, ви королева Пентаклів, що мені подобається, сонячні мої, що ви з ним в однаковій енергії. Давайте мою групу Телеграм, до речі, там я вас е, навчу, як жити з королевою Пентаклів стати. Так, тобто, або це ваш чоловік, ви з ним вже одружені, або він до вас йде, як жінкою, яку йому буде пропонувати. Бачите, я кажу, а корти кажуть, корти, карти, руку і серце. Аркан смерть, так. У ваших відносинах щось переродиться, все погане уйде, так, по аркану маг. Як так буває? Круто! Я така щаслива, коли так буває. Так, він йде до вас як імператор. Людина дуже змінила.